Німецька поліція затримала росіянина через підрив бомби поблизу автобуса футбольного клубу «Боруссія» в місті Дортмунді. Правоохоронці вважають, що саме 28-річний підозрюваний заклав три вибухових пристрої неподалік автобуса команди і дистанційно їх підірвав. Що відомо про затриманого і чим він керувався, Наталія Фібрік передає з Німеччини.
Переселенець із Росії міг підірвати автобуси з футболістами, щоби обвалити акції футбольного клубу і нажитися на біржі. І що серйозніше би постраждали гравці, тим більше міг заробити зловмисник.
Заробіток був би вищим, якби сильніше впали акції Борусії Дортмунд. Я поки що не можу сказати, яку б максимальну суму він міг отримати. Нам треба почекати, поки підрахунок завершать фінансові слідчі Федерального відомства кримінальних розслідувань.
Готувався до кривавої фінансової операції Сергій В. ретельно і заздалегідь. І ще в березні він бронює номер у готелі, де зупиниться команда. Бере в банку кредит на кілька десятків тисяч євро, щоби на ці гроші купити пов'язані з клубом цінні папери. Увечері 11 квітня, у день матчу Ліги чемпіонів, Сергій В. придбає цінних паперів зі ставкою на падіння акцій футбольного клубу, як пише газета «Більд», на суму в 78 тисяч євро. Три бомби здетонувало рівно через хвилину, як автобус дортмундської «Борусії» вирушає до стадіону. Сергій В. стежить за автобусом із вікна і дистанційно задіює кожну вибухівку одна за одною. Шибки укріпленого скла вибиває, іспанець Марк Бартра зазнає травми, поліцейський контужений. Слідству знадобилося 10 днів, і вже сьогодні на світанку росіянина затримали. Разом із полегшенням, що вірогідного зловмисника затримали, в країні шириться шок через мотив нападу. Це виявився не релігійний фанатизм, а холодний розрахунок. Переселенець із паспортами Німеччини та Росії заради власного збагачення поставив на карту життя цілої футбольної команди. Іншого слова, ніж огидно, в уряді Німеччини підібрати не змогли.
Той факт, що хтось, якщо звинувачення підтвердяться, намагався збагатитися, впливаючи на фондову біржу тим, що вбиває людей, це особливо огидно і відповідає статті про вбивство.
Сергій В. у Німеччині давно ходив тут до школи, вчився на електрика та так успішно, що отримав премію свого училища. Однак де навчився майструвати потужні бомби, ще має з'ясувати слідство. Наталія Фібрік та Олег Крамаренко з Німеччини, ТСН 1+,1.